Тарасові шляхи. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака. Дуже рано Тарас втратив батьків, пішов у наймити, пасти ягнят. Деякий час служив у дяка і виконував різні доручення. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. У тисяча вісімсот тридцять другому році Тараса віддають на навчання до художника Ширяєва. Знаходячись у Петербурзі, він багато малює з натури. Шевченко не тільки гарно малював, але з дитинства почав писати вірші. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року вийшла перша його збірка, яка називалася «Кобзарем». В своїх віршах та поемах Шевченко описує тяжке життя народу того часу. Коли читаєш його вірші, то чуєш ніжну, сумну пісню, яку співає народ. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Тарас Григорович дуже тяжко захворів, а десятого березня поета не стало. За заповітом поета поховали в Україні. Багато прислів'їв склав український народ про Шевченка. Шевченкові твори сяють, мов зорі. Ми Шевченка славить будем і ніколи не забудем. Шевченків Кобзар – то для народу великий дар. Тарас Шевченко написав більше тисячі творів. Понад сто двадцять композиторів створили на його слова біля п'ятисот музичних творів. Створено цілу науку шевченкознавство. І запам'ятайте такі рядки Шевченка. Учітеся, читайте і свого не цурайтеся, і чужого научайтеся.